Частина третя. Продовження. Відлуння травми. Іноді людям важко помітити наші емоції та сигнали, бо відлуння травми просто таки їх оглушує. Воно може добряче налякати і спантеличити. Ознаками травми є жахливі спогади, надмірна вразливість і блискавичні реакції, роздратованість і гнів, відчуття безнадії та бажання заховатися від усього світу. Люди, які переживають подібні відлуння, часто не можуть розповісти партнерові про те, що відбувається. Вони відчувають, що мають впоратися із цим самотужки, або ж гадають, що чоловік або дружина їх не зрозуміє. Зазвичай партнер бере це близько до серця, страшенно засмучується та починає захищатися. Зена та Віл сперечаються з приводу того, що завадило їм покохатися минулого вечора. Віл образився, що дружина його відштовхнула, а Зена вперто мовчить і ледве стримує сльози. Зрештою, жінка наважується все пояснити. Коли вона лежала в ліжку і почула кроки Вілла на сходах, то зненацька перенеслася на паркінг, де її колись зґвалтували. Вона знову почула важкі кроки за спиною, і її охопив страх. Звісно, останнє, чого їй хотілося тієї миті, це кохатися. І коли чоловік це чує, з його обличчя зникає ображений вираз. І Віл демонструє дружині співчуття та підтримку. Зізнання Зени було важким. Саме завдяки йому Віл не сприйняв цю відмову як особисту образу. Тепер чоловік не гніватиметься, бо ж такі емоції посилюватимуть бажання Зени завжди залишатися пильною. Жінка пояснює, її тіло реагує так, ніби вона й досі в небезпеці, хоч насправді перебуває вдома й усе гаразд. Віллу вдається заспокоїти дружину, доки та оплакує втрачене відчуття безпеки й контролю. Після зустрічі з чудовиськами наша нервова система деякий час перебуває в шоковому стані, і це нормально. Наш мозок вмикає режим пильності, він ловить найменші сигнали про небезпеку і, якщо на неї є бодай якийсь натяк, вмикається турборежим. У нас не тільки зринають неприємні спогади, ми постійно напружені, мов та струна. Ми не можемо заснути, стаємо непередбачуваними і легко дратуємося. На жаль, зрештою ці емоції виливаються на партнера. А той зі свого боку страждає від незрозумілого напруження й тривоги. Посттравматичний стрес роз'їдає наші стосунки, мов іржа.
Тед, який тричі побував у Іраку, просто навісніє, коли інший водій підрізає його на дорозі і йому доводиться з'їжджати на узбіччя. В Іраку узбіччя вважаються небезпечними. Тед починає переслідувати нахабного водія на великій швидкості та якоїсь миті врізається в його заднє крило. Увесь цей час він сипле прокляттями й ображає свою дружину Дорін, яка просить його заспокоїтися та зменшити швидкість. Згодом він розуміє, що трапилося, вибачається, і вони разом міркують над тим, що може стати їм у пригоді, якщо подібна ситуація повториться. Від тривожності до вибуху гніву один крок. І зробити його дуже легко. Після травми такі межі стають ще тоншими. Теду важко прийняти той факт, що його поведінка лякає Дорін. Вони обговорюють це знову і знову, а тоді придумають кілька фраз, які сигналізуватимуть про точку кипіння. Тож, коли Дорін їх озвучуватиме, Тедові буде значно легше заспокоїтися і відновити контроль над ситуацією. Партнери відчувають, що стали ближчими. Загрозлива самотність. Переживаючи наслідки травми на самоті та намагаючись угамувати свої емоції, травмована особистість шкодить не тільки собі, але й стосункам із коханою людиною. Зазвичай партнери тих, хто зазнав катастрофу, опиняються в замкненому колі паніки й невпевненості, що суттєво ослаблює близькість пари. Крім того, жертва травми неначе перебуває за глухою стіною, яка не дозволяє їй дістатися цілющих позитивних емоцій, зокрема, відчуття щастя від близькості з найдорожчою людиною. Будувати такі стіни нелегко, тож постраждалий партнер нерідко звертається до алкоголю чи наркотиків, які полегшують напруження. Та водночас подібні залежності можуть суттєво скоротити шанси на відновлення близькості. Досвідчений поліцейський Джо втратив свого напарника під час жорстокої стрілянини, і керівництво запропонувало йому взяти тримісячну перерву від роботи. Чоловік зрозумів, що з ним щось не гаразд на дні народження шестирічної донечки. Його колега, який прийшов до них у гості, зауважив, що Джо пощастило мати таку люблячу родину, і це, мабуть, допомагає йому пережити смерть напарника. Джо погодився, що йому пощастило, але зрозумів, що насправді нічого не відчуває.
Пізніше, того таки вечора, він наважився відкритися своїй дружині Меган. Чоловік зізнався, що звинувачує себе в смерті напарника. Йому було надто соромно та страшно, щоб відчувати бодай іще щось. Підтримка і любов дружини стали ефективною протиотрутою від подібних емоцій. Джо та Меган вдалося досить швидко відновити дорогоцінну близькість, та чи всім так щастить? Що як зранений партнер ховає свої емоції за сімома замками? Відлуння травми не може просто розчинитися в повітрі. Воно не стихає та поступово роз'їдає близькість і довіру партнерів. Останні мають усвідомити – пригнічення емоцій змушує їх котитися у прірву, де вже чигають диявольські діалоги. Джо, це пастка, застерігаю я. Що більше ти засмучуєшся й менше контролюєш ситуацію, то більше закриваєшся в собі. За таких умов про зцілення годі й мріяти. Життя перетворюється на нескінченний пошук способів будь-що залишитися у своїй мушлі та уникнути зустрічі зі своїм чудовиськом. Якщо ти нічого не відчуватимеш, дружина не зможе до тебе достукатися, а отже, не зможе й підтримати. Вона геть самотня, твої стосунки страждають, ти помічаєш це і засмучуєшся ще більше. Це замкнене коло. Безнадія, що відчувають травмовані жертви, нерідко штовхає їх на вчинки, які відштовхують їхніх партнерів. Джейн та Ед не відводять очей від вікна мого кабінету. Це наш четвертий сеанс. Під час першої телефонної розмови Джейн розповіла, що головною причиною проблем у їхніх стосунках є те, що в шлюбі вона почувається страшенно самотньо. Подружжя опинилося тут, бо під час останньої сварки Джейн, яка зазвичай поводиться досить вимогливо й активно, додала до негативного танцю нове па. Сказала, що є тільки один спосіб позбутися болю, і це самогубство. На жаль, цей останній відчайдушний протест збільшив дистанцію між партнерами. Під час сварок Ед найчастіше відступає та закривається в собі. Однак зараз чоловік спантеличений. Йому страшно і хочеться тікати від дружини ще далі. Джейн визнає, що частенько поводиться з Едом як справжнє стерво, та погоджується, що насамперед протестує проти його звички дистанціюватися. А той зізнається, що повертається додому якомога пізніше, аби уникнути роздратування дружини.
Це молоде подружжя жило у щасливому шлюбі, аж доки два роки тому Джейн не відчинила двері молодикові, який виявився жорстоким грабіжником. Він завдав їй численних ножових поранень, і жінка мало не спливла кров'ю. Кілька місяців їй довелося провести в лікарні, страждаючи від нестерпного болю. Ед гадає, що дружині вже час про це забути. Однак нічні жахіття, у яких вона знову і знову переживає той напад, трапляються дедалі частіше, і Джейн почала говорити про самогубство. Ми обговорюємо їхнє замкнене коло і те, що, погрожуючи чоловікові, Джейн насправді відчайдушно благає його про допомогу. Адже тільки з його підтримкою жінці вдасться втекти від жахливих привидів минулого. Як на мене, відлуння тієї травми звучить і в їхніх сварках. Однак Ед категорично не погоджується, зауважуючи. Звісно, після того нападу все кардинально змінилося. Але я не розумію, як це стосується наших нескінченних сварок. Як от останньої, коли вона мало не збожеволіла, бо не могла мені додзвонитися протягом двох годин, доки я грав у гольф. А тепер Джейн погрожує вкоротити собі віку. Мені вже просто не сила це витримувати. І з цими словами чоловік важко зітхає, а Джейн починає плакати. Дружина майже не розповідала Еду подробиці того нападу та приховувала, що її й досі мучать жахливі спогади. Вона відчувала, що чоловік звинувачує її. Мовляв, це ж треба бути такою дурепою, аби відчинити двері нападнику. Зненацька я пригадую дещо з її розповіді про той страшний день. Стривай-но, Джейн. Здається, ти розповідала, як після нападу лежала на підлозі майже непритомна і раптом помітила телефон на килимку біля кавового столика. Ти ніяк не могла змусити своє тіло ворухнутися, не могла до нього дотягнутися. Жінка ствердно киває, і я продовжую. Хоч ти й відчувала, що от-от знепритомнієш, і думала, що це кінець, усе одно намагалася дістатися того телефона, аби покликати Еда на допомогу. І казала собі, якщо мені вдасться зателефонувати до Еда, він прийде та врятує мене. Було таке? І мені не вдавалося, хлипаючи, бурмоче жінка. Так, але той телефон був твоєю єдиною надією, ниточкою, що пов'язувала тебе із життям. Тож тепер, коли ти намагаєшся зателефонувати чоловікові, а його телефон вимкнений, у тебе починається паніка. Він знову недосяжний, чи не так?
Джейн не може стримати бурхливих ридань, а Ед зненацька усвідомлює, у чому насправді проблема. Він схвильовано хапається за голову. Подружжя переходить до нового діалогу. Коли щось нагадує Джейн про той напад, вона відчайдушно прагне, аби чоловік був поряд. І якщо не може до нього достукатися, її тіло реагує так, ніби вона й досі лежить на підлозі, стікаючи кров'ю. Коли я зрозуміла, що ти вимкнув телефон і я зовсім сама, мене охопила паніка. У грудях застугоніло, і я не могла дихати, зізнається Джейн. Розмовами про самогубство жінка намагалася привернути увагу чоловіка до свого відчаю, відчуття, що життя висить на волосинці. Однак такі погрози добряче налякали Еда, і він не знав, як на це реагувати. Коли подружжя починає спілкуватися за принципами досяжності, емоційної чутливості й небайдужості, їм вдається створити надійний фундамент, що допоможе впоратися з наслідками травми Джейн. Ед розуміє, що більше не може заперечувати біль та страх дружини. І якщо йому стане страшно, краще відверто про це сказати, аніж мовчки закриватися в собі. Стосунки партнерів значно поліпшуються. Ед заспокоюється, а страшні спогади й нічні жахіття трапляються в Джейн дедалі рідше. Ба більше, Ед усвідомив, тільки він може дати дружині те, чого вона найбільше потребує – відчуття, що вона не сама, що він помічає і розуміє її біль і завжди її підтримуватиме, аби вона зрештою повернулася до нормального життя. Попри те, що зранені партнери понад усе потребують підтримки коханих, вони нерідко самі відштовхують руку допомоги. Подібна поведінка може отруювати стосунки протягом десятиліть, ба навіть усього життя. Але якщо партнери можуть відкритися одне одному, щоб боротися з травмами пліч-опліч, зрештою їм вдасться приборкати це чудовисько. Війна у В'єтнамі – то далеке минуле. А надто для тих, хто не брав у ній участь та не мусив чекати на повернення коханої людини. Однак Дагу здається, що це трапилося тільки вчора. У душі він і досі хвалькуватий двадцятирічний лейтенант, який повів своїх рейнджерів на ризиковане завдання, однак зумів повернути всіх додому цілими й неушкодженими. Ну, майже всіх. Дагу вдалося здолати алкогольну залежність, і зараз чоловік на пенсії з інвалідності. Це його четвертий шлюб, і зі стосунками знову щось негаразд.
Чоловік переконаний, що дружина Полін от-от його кине. Імовірно, він не помиляється, адже останнім часом подружжя невпинно кружляє в танці протесту. Полін скаржиться, а Даг закривається в собі. Жінка трохи молодша за віком і, на відміну від Дага, це її перший шлюб. Дружина гнівно зауважує, що вони пливуть у різних човнах. «Я кохаю тебе, але мене страшенно лякає твій запальний норов», зізнається Полін. «Ти або напружений, як та струна, або ховаєшся за глухою стіною. Ти емоційно зникаєш. А якщо я намагаюся сказати, що ти мені потрібен, тобі просто виривається терпець. І я вже не знаю, що робити». Ось бачите, саме про це я й казав. Вона хоче від мене піти. Іронічно всміхається Даг. І коли це трапиться, я буду до цього готовий. Треба завжди бути готовим до найгіршого, що може трапитися. Чудовий девіз для солдата, але не для коханого чоловіка. Відтак Полін і Даг починають більш детально обговорювати свій танець протесту. Їхні танцювальні рухи швидкі й агресивні, аніж у більшості пар, із якими мені випадало працювати. Травматичний досвід чоловіка тільки зміцнює замкнене коло, у якому опинилося подружжя. Я починаю розуміти, чому вони починають кружляти в цьому танці саме тоді, коли Даг розповідає, чого навчився у В'єтнамі. Насправді це легко. Ніколи не показуй свій страх і ніколи не помиляйся, зауважує чоловік. Бо твоя помилка може вартувати комусь життя. І це буде твоя провина. Ці правила допомогли мені вижити. Я закарбував їх глибоко в душі. Зовсім не складно зрозуміти, як саме ці правила змушують Дага закриватися в собі і безперервно пильнувати, вишукуючи бодай якийсь натяк на те, що Полін вважає його неідеальним. Переломним моментом для цієї пари стає діалог про болючі мозолі, під час якого вони демонструють свої вразливі місця. Даг не тільки визнає, що повсякчас ховається в безпечному й темному тунелі, але й каже, що найбільше боїться, що дружина дізнається, який він насправді. Тим часом Полін зізнається. Знаєш, чому я постійно кричу та щось вимагаю? Бо не можу тебе знайти. Ти десь далеко, і це страшенно мене лякає. Зрозумій, я кохаю тебе з усіма твоїми шрамами.
Ти не кохала б мене, якби дізналася, що мені доводилося там робити, гірко мовить Даг. А вже ж, я повернув хлопців додому, але ніхто не має робити такі жахливі речі. Чоловік говорить про те, що завжди приховував, зокрема про жахливу стрілянину, під час якої йому довелося віддавати накази, за які й досі соромно. Ці спогади переслідують його, мов привиди минулого. Якби ти про це дізналася, то відразу пішла б. Не можна любити того, хто таке чинив, каже Даг. Через кілька сеансів під час діалогу «Обійми мене міцніше» чоловікові нарешті вдається поділитися тим, що лежить в основі його таємного сорому. Ні, він не зізнається Полін у всьому, однак його розповіді досить, аби зрозуміти, що найбільше лякає цього сильного чоловіка. Даг боїться, що не заслуговує на чиєсь кохання. Реакція дружини сповнена любові й розуміння. Ти чудовий, люблячий чоловік. Ти просто робив те, що мусив, і відтоді щодня спокутуєш свої гріхи. І зараз я кохаю тебе навіть більше, ніж будь-коли, адже ти наважився мені відкритися. Дагу доводиться порушувати одне із своїх залізних правил – ніколи не показувати свої слабкості. Він пояснює, що на полі бою страх може паралізувати кожного, і безпеку можуть гарантувати тільки ідеально продумані дії. Якщо все робиш як треба і не припускаєшся помилок, тоді смерть можна зупинити. Бо інакше ти просто не повернешся додому, каже він Полін. Жінка починає схлипувати і зауважує. Мабуть, тобі це не вдавалося, адже ти так і не повернувся з тієї війни. Поглянь на мене, я готова тебе обійняти, ти мені потрібен. Почувши це, чоловік не може стримати сльози. Стосунки Дага і Полін переходять на зовсім інший рівень. І з неабиякою ніжністю в голосі жінка зізнається. Я хочу, щоб ти впустив мене в своє серце, і ми стали ближчими. Я кохаю тебе, ти мені дуже потрібен. Утім, цього разу Даг не чує в її голосі запрошення. Він сприймає фразу дружини як вимогу. Ти забагато від мене вимагаєш, зауважує чоловік, не відводячи очей від підлоги. На обличчі Полін з'являється болісна гримаса відчаю, але, на щастя, Дагові вдається вчасно схопитися і звернути на це увагу.
Що ти сказала? Перепитує він. Бо я почув тільки те, що ти мною незадоволена, що я погано впорався зі своїм завданням. Ти не просила б про таке, якби була щаслива. То що саме ти сказала? За кілька хвилин чоловік, мабуть, уперше в житті, усвідомлює, що насправді він чує тільки свій страх, який говорить: «Вона не може тебе кохати. Якоїсь миті ти все зіпсуєш, і вона піде геть». Цей голос перекручує ніжні слова Полін, і чоловік сприймає їх як суцільні докори. Кохана обіймає Дага, і той нарешті наважується зізнатися. «Я теж хочу бути з тобою. Мені потрібна твоя підтримка, і я готовий завжди бути поряд». Через сорок років після закінчення війни Дагу нарешті вдалося повернутися додому. Найбільша перешкода. Яким би не був травматичний досвід, він завжди має одні й ті самі наслідки – хронічний страх і гнів. Та, як на мене, найбільшою загрозою для стосунків є відчуття сорому, що повсякчас переслідує травмованих партнерів. Після критичних подій ми почуваємося зле, нам здається, що наше тіло пошматоване й брудне. Ми припускаємо, що самі винні в тому, що трапилося, і вважаємо, що не варті уваги й турботи. А як можна просити про те, на що не заслуговуєш? На початку нашої спільної роботи моя клієнтка Джейн зізнається. Правду кажучи, усі ці розмови про стосунки – то суцільне марнування часу. Хіба хтось захоче бути з такою, як я? Після того зґвалтування я перетворилася на огидну нікчему. У такі моменти кохана людина має відволікти партнера від отруйних емоцій і заспокоїти його. Тож Ед звертається до дружини з такими словами. «Ти найцінніше, що в мене є. Я мало тебе не втратив, і мені боляче все це чути. На тебе напали, однак тобі не має бути за це соромно. Тепер я знаю, як підтримувати тебе, щоб ти більше не боялася». Ми хочемо, аби партнер став нашим надійним прихистком. Прагнемо, щоб він відчув і зрозумів наш біль та запевнив – ми не винні в тому, що трапилося. І те, що ми боялися й були безпорадні, зовсім не свідчить про нашу слабкість. Міцні безпечні стосунки скидаються на щит, який захистить нас від чудовиськ, а згодом допоможе зцілитися.
Наприкінці терапії Даг вирішує зв'язатися з усіма хлопцями, які служили з ним у В'єтнамі. Чоловік трохи хвилюється, що вони запам'ятали його як упертого тирана, але згодом зауважує. Урешті-решт, головна проблема в тому, що тобі довелося побачити темний бік. Те, чого ми всі так боїмося. І тепер твій світ відрізняється від реального. Ти живеш за його межами. Сам один. Звісно, подеколи хтось таки готовий простягнути тобі руку. Він повертається до дружини і додає. Кохана, ти нагодилася саме вчасно. Я потрібен тобі з усіма моїми демонами. І тільки тепер я відчуваю, що повертаюся до життя. З болю може прорости неабияка мужність і глибше розуміння близькості. Але за умови, що ми навчимося застосовувати силу кохання. Одного дня, коли ми пануватимемо над вітрами, хвилями і силою тяжіння, нам вдасться приборкати енергії кохання. І тоді, удруге за всю історію свого існування, людство відкриє для себе вогонь. Писав французький християнський містик і письменник П'єр Теяр де Шарден. Цей вогонь не лякає й не залишає опіків. Він дарує світло й тепло. А ще уособлює кохання, яке здатне змінити не тільки наші стосунки, але й увесь наш світ. Читала Точенюк Ольга. Продовження цієї книги ви знайдете на моєму ютуб-каналі у списку відтворення «Психологія кохання». Якщо сподобалась книга, то поділіться своїми враженнями про неї у коментарях. А ще порадьте нову книгу для прочитання. Дуже прошу всіх вас підтримувати відео лайками, коментарями та підписками. Це дуже важливо для розвитку україномовного каналу. А ще за бажанням підтримайте канал фінансово. Реквізити картки та посилання на монобанку я залишу в описі під відео. Щиро дякую всім, хто підтримує. Хай квітне український Ютуб!